Ну і тим часом ми говоримо про чеченського ватажка. Є і повідомлення про нього. Він відправляє на фронт нове гарматне м'ясо. 3000 чеченських бійців поїдуть вмирати в Україну. Він говорить, Кадиров, що відібрав найкраще м'ясо з кращих. Окупанти вступили на службу до нових підрозділів Ахмат Росія та Ахмат Чечня. Більшість цих кадирівців, за словами самого Кадирова, вже брали участь у війні на нашій території. Від звичайних росіян найманці Кадирова відрізняються кращим екіпіруванням і озброєнням. У всьому іншому це ті самі вбивці, мародери, гвалтівники, а ще й загороджувальні загони, які відправляються на концерт до Кобзона так само. До речі, за останні 6 тижнів рівень російських втрат був одним із найбільш високих у ході війни. Все через спроби окупантів взяти Авдіївку. Про це написало Міністерство оборони Великої Британії. Ну і наш Генштаб, звичайно ж, підтверджує.